Мутабельний хрест включає знаки Близнюки, Діва, Стрілець і Риби. Стратегія цього хреста змінюється тактично. Вона базується на контактах, вмінні адаптуватися та перебудовуватися залежно від зовнішніх обставин. Люди, у гороскопі яких домінує мутабельний хрест, вміють ловити потрібний момент у житті. Їх відрізняє гнучкість, мобільність, здатність увійти в резонанс з іншими людьми. Їхня життєва позиція часто залежить від оточення, тому вони можуть раптово змінювати її і самі змінюватися залежно від поточних обставин. У гіршому випадку такі люди можуть бути ненадійними, бо сьогодні кажуть одне, а завтра вже інше. Символікою цього хреста є квадрат, в який вписаний ще один квадрат. Це символ зміни внутрішньої структури. Був квадрат і залишився квадрат, але дещо в зміненому вигляді. Мутабельний хрест контролює постійну функціональність того, що народжене у кардинальному хресті та наповнене фіксованою енергією. Ці знаки не терплять застою і постійно вимагають руху, змін та розвитку як у особистому житті, так і на роботі. Вони також є подвійними, що передбачає можливість вибору напрямку залежно від обставин.